Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жадані колоски пшениці, які страхом притискали до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза, знов минуле вічність промовляє, голос правди лине в небеса. Реквієм, немов молитва лється, Плаче свічка, як жива душа. Чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Свічка пам'яті вже не згас, доки очі дивляться на нас, очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час. Хай небо кожна вколониця людина, закарбувавши цей страшний урок, палають свічки, впавши на коліна, І молиться пшеничний колосок.